Ви знаєте, що неділя починається і щось ми дополучаємо. Поки е, одну сторону доставали скумбрійки, другу сторону Костенька вже вакуумірував. Ми ж, розумієте, у нас цей вакууматор, коли був на, ну, на робочому місці, ми повезли на профілактику, то не було, все вакуумірували в підвалі тільки, бо в нас в підвалі дуже великий він. Дівчатка мої, получили скумбрієчку, скумбрієчку на горіхові стружки. Дівчатка, вона і поэтому і темніша. Дівчатка задала вопрос, чому вона темніша? Бо тому що вона копчена горіховою стружкою. Коли вона на вишньових веточках була, вона була друга. Дівчатки, скумбрія холодного копчення, вона стоїть двісті гривень штучка. Лесь, іди до мене, дивіться, вона йде плотненька. Е, Саме головне, що вона йде плотненька, вона не м'яка. Подивіться, любу, яку б ми не брали, вона йде вся плотненька. Ви знаєте, що ми половина вакууміруємо, половина не вакууміруємо, тому що багато хто хоче вакууміроване, а некоторі кажуть, дайте нам не вакууміроване. Це Зая дзвоне, так? Да? Наверно, Зая дзвоне. Зая, де? Зая, так збий, бо Зая буде нервничати, Леся. Дивіться, любу скумбрійку, яку ми беремо, дивіться, вона йде. Аліжулечка, Аліжулечка, ми ж отримали скумбрійку. І поки ми її вилажували, трошки не вакуумірували, а половина не вакуумуємо, тому що Леся, іди до мене. А тому що багато хто хоче не вакуумовано. Значить, дивіться, вона йде холодного копчення, вона не розлазиться. Подивіться, як вона нарізається. Вона нарізається плотненько. Диви, яка вона шикарна, дівчатка. Дивіться на цю рибулечку. двісті гривень штучка. Отака обалденно вкусна скумбрієчка.
Ой-ой-ой, какая красивая.
Аліжу, Аліжунечка, а ти знаєш, я, дивіться, вона йде вся з ікрою. Хлопчика, ну беріть салфеточки, давайте. Давайте, беріть салфеточки. Костіка, давай. Диви, як вона нарізається, дівчатка, вона е, йде холодного копчення, і вона, дивіться, я спеціально кусочок лишила, бачите, вона плотненька. От ми нажим... Аліжунька, ну давайте. Е, Костенька на зайчик, Леся, зараз бери. Значить, дивіться.
Она очень красивая.
І дивіться, я знаю, що Олежка, диви, я от спеціально лишила цей кусочок, хочу вам показати. Дивіться, коли ми її нажимаємо, вона не розлазиться. Розмірний ряд чотириста шістсот. Я беру такий ряд, тому що, бачите, у неї маленька-маленька косточка. Подивіться, скільки в неї рибки. Бачите, вона не пустотіла, так же, як і отаку я беру. От дивіться, ось, допустим, маленька косточка. Оце все іде скумбрійка. А ну давайте, хлопчики.
Такая тяжеленькая, плотненькая.
Плотненько, а ну по вкусу.
Запах шикарный.
Леся, а ну як по солі, а ну кажи. Ти взяла собі? Да? А, ти взяла, молодець. А ну що, хлопчики, кажіть мені.
М. Жирненькая, вкусненькая, малосольная, м, шикарная.
По солі, по солі, Аліжуля. Шикарно?
Да, очень.
Можна і без картошечки, да?
Угу.
Можна, да?
Угу.
Хлопчики, ви поки їжте, ви поки їжте, а я хочу вам сказати, дівчатки, дивіться, ще раз хочу вам сказати, що розмірний ряд, рибулі, мальчики, їжте, їжте, мої рідненькі. Утро началось. Дивіться, е, чого я беру розмірний ряд чотириста шістсот, тому що у неї дуже багато рибулечки і маленька-маленька косточка, це немаловажно. Плюс вся скумбрієчка плотненька, вона дуже шикарна, дівчатка мої. Скумбрійку, я думаю, дивіться, це для вакуумації, хто хоче далеко їхати, вона дойде, вона копчена. Е, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. По другому замовленню ми не приймаємо нікуди. В корпусі на привозі. Дівчатка мої, е, я б, звісно, зараз заповнила б сто роликів, але так як у нас лента Інстаграма трошки поки не працює, ми все кидаємо в сторіс. І Будемо робити по три, по чотири. Ти представ, вместо ста роликів перейти на двадцять, це ж Олежка, це ж тако. Не по мені, ви розумієте, це не по мені. Я ж люблю поговорити. Що, хлопчики, вкусно? Аліжулечка, на, на добавочку, на, на. Як в садіку, добавочка, на. Леся, а що ти нічого не кажеш? Мовчи, що ти кажи, а ну кажи. Без слов? А я знаєте, що люблю? Я, Ліжуля, я люблю таку, знаєш, хвоста. Я люблю оцього хвоста обсмоктати, облизати. Потім я беру цю шкурку, як ото корова, знаєш, пережовує сілос. Я люблю цю шкурку, шкурку, серйозно, я її пережовую, обсмактую, а потім тільки, ну, випльовую, правда.
Не, ну реально,
Андрій, Леся, іди сюди до мене.
настолько она бомбезная, ну.
І плотна, плотна, двіка вона.
Плотненькая. Вот нажимаешь и хорошо нажимаю, давлю. Вот она вся плотненькая.
Плотна, плотна, вона не рихла. Так що, мої хорошенькі, в нас є время чи вже нема, Лесь? Ще є.
Нема.
Так що ті хлопчики, мальчики, ви знаєте, хлопчики, мальчики, чуєш? То як... <laughs> Я щось, Света, щось з тобою не то. А я...
I love you.
А? I love you казати? А, стой. Ця завакумірована, Аліжуля, дивися. Ось. О. М-м-м. Чим більше ви любите свій товар, тим більше він любить вас. А е, рекламна пауза, напевно, була довго. Слухайте, ну вона зараз і буде трошки довго, тому що в нас лента інстаграма трошки загружена, і ми кидаємо в сторіс. Ви представте, щоб я кинула з скумбрією чотири ролика, та во віки віков це не похоже. На мене люди, напевно, всі в шокі, де ти пропала. Ні, Світулечка ваша є, але якийсь временний, напевно, збой появився. Ну нічого, будемо три-чотири ролика, це теж ролики. Дівчатка, сьогодні ми отримали горбушку, думала, прийдемо вместе кита, але кита буде завтра. Ви знаєте, що горбуша в нас, вона, ну вона дійсно більше всього продається, і в нас її, до речі, Лесь. У нас її, до речі, взагалі нема. Ми її зараз нафасуємо, тому що горбушка в нас дійсно дуже-дуже хорошо. Ми нафасуємо, ви знаєте, що ми її фасуємо, вам показуємо, ми получаємо, вам її показуємо. Ми все время вам її показуємо, тому що, е, ви знаєте, зараз торговля, е, некоторі люди, знаєте, нервують, що упала торговля і зляться. Е, не треба злитися, це літо, пойміть, на сімдесят відсотків робота припала, і в нас вона припала. Зараз люди йдуть на базар, беруть таранечку, сушоночку, пиво і пішли собі на море, понімаєте? Ну, не треба, не треба просто бігти впереді паровоза. Прийде осінь, зима, весна, будемо працювати. Зараз нам треба, знаєте, відпочити. Відпочивати теж треба. Але на роботу прийти і посидіти, знаєте, я таку буває, немає нікого, то я тако сідаю, отако, зажурилася і сидю. Знаєте, як ота бабця зажурилася і сидю на базарі. Значить, мої хороші, але все одно я хочу сказати, що ікорка, дякувати Богу, вона трошки продається. Нам взагалі гріх від Бога говорити, що вона не продається. Леся, йди до мене. Значить, дивіться, отримали ми горбушку. Вона сімсот гривень за, за сто грам. Ціна її не мінялася, тому що, ви знаєте, горбушка, вона, що ви бажаєте? Сама вкусна ікорочка.
І листу прозрачну.
Тріску, прозрачну. А, двісті п'ятдесят гривень цю? Даю. Так, зараз я вам, Леся, а ну, а ну, візьміть кульочок, будь ласка, щоб я його не...
Почем икра?
сімсот-вісімсот гривень сто грам. Це отримали ми горбушку, вона йде, пожалуйста. <laughs> Диви, я не знаю, за яку пару.
Не, не треба довго вмовляти.
Не надо, ні-ні.
Раз і рука готова.
Я вам зараз даю.
Беріть паличку, дивіться, не пачкайте ручку, беріть, беріть. Костенька, давай кипяточек. Костик приніс кипяток, потому що ви все время кажуть, давайте я витру паличку, давайте, давайте сюди. Два, два. Давай. Це именно горбушка. Є ще кита. Кита теж є. Так, я хочу просто, ми завжди, коли получаємо товар, я завжди, знаєте, що провіряю на якість. Я кидаю її в крутий кипяточок, щоб е, люди просто понімали, що коли виходить білок, то і курочка якісна. Дивіться, кожному, при кожному полученні я завжди отак роблю. Дивіться, виходить білочок, а бубочка остається красна. Це говорить про те, що ікра йде якісна, щоб ви не хвилювались. Ви, якщо що, приходьте, хорошо?
Нет, вы мне киты дайте.
Киту дати попробувати? Даю киту попробувати.
Или вы заняты?
Ні, ні, чого ви, ви що? Як це я зайнята? Я... То, що я зайнята, це одне, а то, що... Е, Так, дівчатки мої, зараз я вам дам, я вам зараз два вида кити дам, попробуйте. Дивіться, в нас є один вид і є другий. Обов'язково, дивіться, всю ікру, її постійно треба пробувати. Ви розумієте? Я завжди говорю, що... Так, ось це під, під киту ми зараз будемо. Так, значить, говорю, це кита йде масляна, то йде жирова. Давайте, йдіть до мене. Е, кита вісімсот гривень за сто грам. Давайте, держіть, держіть, держіть. І, в любо... і зараз я вам ще одну. Е, так, Леся, йди, я покажу цю. Ця, ця друга, ця йде жирова, вона така. От вона йде сухенька, вона взагалі не похожа ні на яку. Зараз тут треба дві палички брати. І я все время, коли... Отак, зараз ми. Так, це я сразу кидаю бубочки. Хай вона собі, дивіться, от білочок виходить. І вам даю пробувати. Просто при кожному полученні я завжди, ви знаєте, хоч поставщик у нас один, але ікорку ми провіряємо на якість. У мене ви берете чи не у мене. Взяли крутий кипяток і провірили і... Візьміть, будь ласка. Давай, беріть, беріть паличку. Оба, да, да. Вона, ма- ну, ця, ця взагалі не уступає нічим. Давайте я витру паличку. Дивіться, тут е, двісті п'ятдесят грам, дві двісті. Ікру не їм, ну я більше склонна до горбуші. Я люблю, щоб була горчинка.
Как я не
Серйозно ікру не їм. Я от дивіться, ми ось получили зараз її, да? Я її обов'язково пробую, тому що для мене важливо, щоб вона не була солена, щоб вона не була гидка, знаєте. А взагалі оця ікра, вона дійсно, як ви кажете, вона, я поки її получала, я всіх уговарювала, а тепер, коли вона закінчиться, то всі її хотять. Ну вона ще, дякувати є, вона теж, вона дуже смачненька, ну вона вся по-своєму вкусна, знаєте, в кожній ікрі є своя така ізюминка.
Не, ну та более твердая и мельче. Это есть как э, тонка, а это как раз на как по мне.
Ну, звісно, вони ж, ну, горбуша, вона завжди мелка, вона ж мелка і має далеко-далеко горчиночку.
Меня просили именно
Ви прийдете, приходьте. Головне, щоб ви знали, що вона є. Дивіться, що ви попробували. Так що приходьте.
Еще раз, по сто грамм.
сімсот-вісімсот сто грам. Ця виходить двісті п'ятдесят грам, дві тисячі двісті вона.
Что это?
Це Америка, це американочка, да, американка. Так що приходьте, вам теж удачі. Е, Значить так, Костік, Аліжуля, іди до мене на пробник. Дивіться, дуже важливо. А ну зви Аліжулю, де там Аліжуля наша? Значить, дивіться, для мене дуже-дуже, тому що, знаєте, завжди, коли ви приходите, Костік, Костік, іди до мене, зайчик, Леся, щас тобі. Ви знаєте, е, держи, зайчик, держи паличку, давай, моя ласточка. Ви розумієте, коли получаємо ікру, один поставщик, один все, але е, по солі вона може бути разна. Дивіться, вона от, е, як би ми не получали, Лесь, іди до мене. От по борчику ми йдемо, дивіться, вона йде сухенька. Вона, саме головне, що у неї немає жижі. Це дуже важливо, що вона плотненька, бачите? Леся, а ну давай. Ні, ну не знаю, мій, для мене горбуш, а ну йди до мене, відкривай ротик, іди сюди. А ну давай. Ам, а ну каже, Костік, а ну скажи, як по солі?
Она малосолка, церковь, потому что она жирно лопается.
Ну да, вона мелка, вона, дивіться, вона не така плотна. Я- Ну, кету ми будемо получати завтра, я завтра вам покажу. Вона не така плотна, да? Але я вже відкрила, бо мужчині треба було дати попробувати, то я вже відкрила і сразу ми любов, що Лесь?
Середня, ну, по солі.
Да.
Е, має гірчинку і лопається класно. Тільки тин-тин-тин.
Відкриєш що? Кость, давай ще що.
Та чого відкривати? Залізу в відро.
Залізеш в відро? Чуєте, ми раніше відро, я так люблю, коли відро наробили, потім оцей жирок з пальцем і облизувати, да? Значить, дивіться, цю ікру ми теж перевірили на якість, тому що, ну, мужчина хотів попробувати, бачите, мужчині понравилась именно ця ікра. Я більше склонна до горбуші, некоторі до цієї. Саме головне, от я дивіться, ми завжди вам провіряємо на якість. Здрасте. Здрасте, здрасте.
Що там, Светочка, какая икра?
Ідіть сюди, ви прийшли вовремя, ви знаєте, ідіть до мене. Я зараз отримала горбушку, ідіть сюди, ідіть сюди, куди ви, ідіть сюди.
А,
Я ж вас бачу, іди, моя. Дивіться, а ну пробуйте, пробуйте горбушку, тільки получили ось.
ага.
А ну давайте, беріть паличку, без паличку, не пачкайте. Потім дивіться, потім оцю кету ми теж, я ж...
М.
А ну як вам горбушка? По солі, от по солі як вона?
Мгм. Малосольна така именно все.
Именно цей раз малосольна, бачите?
І горчинка, і го- така є горчинка, як в ікри.
Це кета. Беріть, беріть. Це кета. Хочу сказати, що зараз горбуша не така солена, просто як в прошлый раз була. В прошлый раз була соленіша, зараз прям така в мір. Ну, вкусно, сімсот гривень за сто грам.
Да, от.
Була горбушка, давайте палички викину. Перша була горбушка, втора була кета. Яка вам більше?
Ну, мені перша горбушка, да.
Горбушка, да, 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 да.
Вот е, двісті грам.
двести грамм, хорошо. Сейчас сделаем, я вам.
Та я все сьогодні, е, думаю, прийду і те саме, бо мені вже красна риба, дівчата, отут-то.
Ну, їжте тисяча чотириста. Так що, мої хороші, ікорка є, вона, вона завжди є. Сьогодні отримали ми горбушку, ну вона дійсно, ну, у мене, якщо чесно,
Свє, ну ми ж знаємо, що в тебе завжди те саме, і ти кажеш те, що є, понімаєш?
так.
Ми ж е, Всегда ходимо і всегда з нами.
Да, спасибо.
Люди, звісно, знаєш, як зависники, але ж е, е, якщо хто працює тяжко, і ти знаєш, що як це заробляється. Я ваше пам'ятаю з тих, коли ти мені завжди, е, це, у мене щось не вистачає, ти мені кажеш, донесеш.
Да, да.
А і Костя був те саме, понімаєш, то есть, е, люди знають, наскільки і все.
Да, да, да. Да, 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 да.
Ну, а зависники і все остальне. Пусть плачуть ті, кому ми отказали, і сдохнет тот, хто нас не захотел. Все, хорошей торговли.
Молодець, це такий у нас девіз буде. Так що, Аліж, Аліжулечка, дивися, слухай, прям така вкусна прийшла горбуша, я не знаю. Аліжуля, ну я тебе вже відро не закриваю, а я і хочу пісню співати.
А у тебя что-то может быть невкусно, скажи, пожалуйста.
А... Ну, Аліжу, а скумбрійка, а ну скажи. А?
А, бомба, даже с утра.
А ну, Аліжулечка, давай, а ну відкривай ротика. Якою ми будемо просто інтересно мастити ж ту Алінку, я не знаю, хоч день рождения, вже жду його.
Еще чуть-чуть.
Ще чуть-чуть і буде Алінка в ікрі.
Ммм.
А ну?
Горчиночка.
Аліжуля, давай вже і киту.
Малосолочка.
Я оце і планувала Алінку.
Такая жирненькая.
Ми Алінку поздравимо баночку ікри, а ти, Аліжулечка, вже будеш робити ветер з нею, там, з тою ікрою.
Чуть-чуть по соли больше.
Ну, кита, да?
По суше. Горчиночки практически нету.
Експерт дав, дав, експерт нам дав вкусний.
М-м-м. И та, и та очень вкусно.
Ну, Аліжулечка, ну ти розумієш. І саме головне, що ми завжди перевіряємо. Давай я викину, давай я викину. Дякую вам за дегустацію. Саме головне, що ми завжди перевіряємо по якості.
Дякую вам.
Дивіться, це в нас кита, ви бачите, білок вийшов, бубочка осталась. Це в нас горбушка, білок вийшов, бубочка осталась. Мої хорошенькі, ви знаєте, зараз торговля, я вже вам казала, упала на сімдесят відсотків, це сто відсотків. Встраюється. Да, воно понятно, що у нас зараз розход може превишати наш доход. Але, але, не завжди коту маслиця, да, як говорять, треба просто це время пережити. Саме головне, ну, ми не пригнемо вище криші, і то, що будемо нервувати, це теж нічого не дасть. Так що нам треба бути заспокійливими, просто заспокійливими, хорошими, любимими. Ну а що, ну по-другому. Я теж буває, знаєте, приходиш на роботу, ну нема, нема нікого. Увечері вже закривається бух, бух, бух і наторгувала. Може бути весь день такий, може бути, ну одним словом, це торгівля. Значить так, горбушки ми отримали ось п'ять відер. Зараз ми її нафасуємо, покажемо її вам нафасовану, ви знаєте, при кожному полученні товару ми вам говоримо, при кожному полученні ми вам його показуємо. І саме головне, я завжди відкриваю. Любе, от прийшло п'ять-шість відер, любе відро відкрили, ми пробуємо на сіль, на якість, тому що, ви знаєте, це життя. І я не хочу, щоб ви у мене купили і сказали: "Світ, ми взяли в тебе не хороше, солене, чи вона не якісна". Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Це найважливіше. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося в молочному корпусі, точка в нас одна. Якщо ви замовляєте товар, е, тільки під вашу відповідальність. Говорю дуже жарко, ви знаєте, що вже передачі йдуть аж глибокою осінню. Хоча, е, хто не замовляв, от ми передавали ікру, люди писали, що все отримали. Дякувати Богу. Так що, мої хороші, пишіть, дзвоніть, ми вас чекаємо. I love you.